Молода сім'я Олена та Сергій тільки-но виплатили іпотеку і мріяли трішки пожити для себе, відпочити і насолодитися моментом перед тим, як задуматись про дітей. Та тут на їхні плани впала тінь. Раптом серйозно захворіла свекруха Ганна Павлівна. Ганна Павлівна завжди любила скаржитись на своє здоров'я, хоча все частіше це були дрібні нездужання, яким мало хто надавав значення. То голова болить, то кістки ломить, то серце поколює, то шлунок болить. Вона на все це махала рукою, як і її близькі. Та й особливої потреби виходити на роботу у неї не було. У неї була заслужена, нехай і не дуже велика пенсія, тож залишалася вдома, хоча нерідко сумувала. Вона постійно намагалася когось до себе заманити, але син завжди був зайнятий, а невістка також працювала цілий день. Та цього разу трапилося справді серйозне. Ганна Павлівна впала, зламала шийку стегна і вдарилася головою. Дзвонити дітям з дрібними скаргами більше не довелося. Замість неї подзвонила сусідка, котра знайшла її на сходовій клітці. Лікарі не тільки зайнялися лікуванням перелому, а й почали обстежувати стан її здоров'я. Як з'ясувалося, проблем було вдосталь. І були проблеми з серцем, хоча й не дуже критичні. Ганна Павлівна особливо не стежила за своїм харчуванням. Вона добре любила поласувати чимось шкідливим, наприклад, солодкою водою або смаженими пиріжками. До всіх проблем додався ще й вірус, котрий вона підхопила у лікарні, і через який її стан ускладнився. І замість планових 2 тижнів вона пробула там 2 місяці. Питання візитів залишалося відкритим. У її доньки Оксани були свої клопоти – чоловік, дитина, робота, тож її відвідування лікарні майже не торкнулося. На всі прохання допомогти Оксана тільки знизувала плечима, мовляв, у неї немає часу. Тож підтримку матері переклали на невістку Олену, якій із роботи було найближче до лікарні. 2 місяці Олена, незважаючи на втому після роботи, бігла в лікарню до Ганни Павлівни, носила їй домашні страви, уважно слухала її скарги, купляла потрібні ліки. Однак цим все не закінчилось. Свекруха дуже хвилювалася за свої кімнатні рослини – папугу та акваріум із рибками. Тому вона наказала Олені час від часу навідуватися додому, поливати квіти, годувати тварин і витирати пил, щоб квартира була чистою. Олені доводилося двічі-тричі на тиждень їздити у квартиру свекрухи, чистити акваріум, прибирати у клітці з папугою і ще й ловити папугу, коли той випадково вилетів. Їй навіть довелося зробити генеральне прибирання. Олена думала, що коли Ганна Павлівна повернеться додому, то клопотів стане менше. Проте знову виявилося, що Оксані не до матері. Навіть попри те, що вона жила у сусідньому будинку, вона заявила, що дитина, школа, домашні справи дуже її виснажують, тож допомагати матері вона не зможе.
Так і вийшло, що всі обов'язки знову лягли на плечі Олени. Відтепер їй потрібно було не тільки привозити їжу свекрусі, а й готувати страви вдома у Ганни Павлівни та підтримувати порядок у її квартирі. Хоча та вже трішки ходила, але домашні справи давалися їй важко. Олена намагалася навідуватися щонайменше двічі на тиждень, виконувала всі її прохання, але Ганна Павлівна часто виглядала незадоволеною. Вона постійно скаржилась на неправильну їжу, котру їй привозила невістка, бо лікарі прописали їй сувору дієту, а свекруха жадала картоплі з салом та пиріжків. На всі спроби Олени пояснити, що таке харчування тільки погіршить здоров'я, Ганна Павлівна сердито говорила: «Вам аби щось говорити, а мені з цим жити». І як тільки Олена приносила щось корисне, свекруха невдоволено відверталася. Олені й далі доводилося щоразу чути від свекрухи претензії, навіть до найдрібніших деталей. То фірма продуктів не та, то вага неправильна. У прибиранні ж Ганна Павлівна взагалі мала свої високі стандарти. Вона могла критикувати невістку і ображати її, вважаючи, що Олена навіть протирати меблі добре не вміє. Мовляв, лаковані поверхні вона поцарапала, бо не тією ганчіркою їх витирала. А коли Ганна Павлівна забажала, щоб невістка помила всі вікна, як це було колись, коли вона захворіла, Олена і зовсім не могла витримати. Олена спробувала поговорити з чоловіком, Сергієм, щоб, можливо, хтось інший допоміг з хатніми справами. Адже вона і так працює увесь день, і ще й має домашні обов'язки, а тепер у неї немає жодного вихідного. Але той тільки знизав плечима. Мовляв, у сестри дитина, а він сам після важкої роботи ледь ноги додому тягне. На його думку, її робота в ательє – дрібниці. А що це – малювати, строчити? А він по 12 годин на ногах стоїть. Хоча Олена заробляла значно більше, ніж чоловік, він все одно говорив, що їй просто щастить з клієнтами. І взагалі, це просто тимчасово. Чоловік та дружина ніби жили на різних планетах. Олена фактично сама сплачувала більшу частину іпотеки. Вона підробляла вночі, старалася, щоб швидше зняти цей тягар з їхньої сім'ї. А Сергій завжди відмахувався. Та як ти можеш працювати на таких дам? Це ж просто смішно. А він лежав на дивані, насміхався над нею, хоча Олена на це не зважала, бо вона знала, що її робота для їхнього ж блага. Коли вони нарешті виплатили іпотеку, Олена вирішила, що можна трішки відпочити від безкінечної роботи і теж жити спокійно. Вона відмовилася від додаткових замовлень, адже думала, що тепер зможе жити так, як мріяла все життя. Але тут додався ще більший клопіт – постійні вимоги Ганни Павлівни.
Після візитів до свекрухи Олена приходила додому виснажена не тільки фізично, а й морально. Вона відчувала, що в неї немає підтримки з жодного боку. Тоді вона вирішила поговорити з чоловіком про те, щоб найняти для свекрухи доглядальницю. Вона була готова частково оплачувати її послуги зі своєї зарплати, а решту запропонувала розділити між донькою свекрухи Оксаною і самою Ганною Павлівною. Проте всі відмовилися, і, бачачи безвихідь, Олена запропонувала взяти витрати на доглядальницю на себе. Але свекруха і чути про це нічого не хотіла. Вона категорично заперечувала, мовляв, що це таке, чужа людина в домі. Це неприпустимо, адже всі ці доглядальниці – шахраї та злодії. Та вона ж мене вб'є, я вам кажу. Невже ви хочете, щоб я голодувала? А вона змушувала мене мовчати. Ганна Павлівна тільки дратувалася щоразу, коли Олена намагалася пояснити, що знайде для неї хорошу людину. Її злість ставала ще гострішою, аж до слів, що краще вже вмерти, аніж так, аніж допускати чужу людину у свій дім. Олена була в розпачі. Навіть пропозиції не мали жодного ефекту. Врешті, коли Сергій таки втомився від постійних скарг матері, він бачив роздратування своєї дружини, він Олені заявив, що їй варто покинути роботу і зайнятися хатніми справами, адже іпотеку вже виплатили, а його зарплати вистачить. Він запропонував, щоб Олена кинула все і залишалася вдома, а водночас доглядала за свекрухою і їхньою оселею. «Та все встигнеш», – запевнив він, абсолютно не розуміючи, як це відбилося на дружині. Олену охопило справжнє обурення. Робота була для неї важливим життєвим аспектом, частиною її особистого простору, а крім того, улюбленою справою життя. Кинути її, щоб доглядати свекруху, яка постійно бурчить і знаходить привід для сварок, було для неї неприйнятним варіантом. Вона чудово бачила, як легко чоловік звалював на неї і домашні справи, і опіку над своєю ж мамою, а сам натомість уникав будь-якої відповідальності. Ідея стати домогосподаркою і залишити кар'єру виглядала для неї так сумно, хоча вона завжди намагалася не наголошувати на тому, що її заробіток є вагомою частиною їхнього сімейного бюджету. Олена поступово втомлювалася від нескінченних обов'язків і претензій свекрухи, яка завжди знаходила привід, щоб поскаржитись. Після генерального прибирання, коли Олена ще й штори випрала, кімната стала ще яскравішою. Та й то свекруха була невдоволена, мовляв, прибирати потрібно ще ретельніше. Одного дня Ганна Павлівна заявила, що Олена забула зробити генеральне прибирання, хоча, за словами свекрухи, його потрібно робити щомісяця. Вона попросила купити ще й нормальні миючі засоби та ретельно вимити холодильник і духовку.
Олена, ледь стримуючи роздратування, кивнула. Пішла, а свекруха впевнено чекала її у суботу. Та от настав вихідний, і Олена не прийшла. Зазвичай вона приходила о 9 ранку, щоб усе швидше зробити, а тут вже був обід, а Олени все не було. Свекруха вже зголодніла, вона дуже обурювалась, чому невістка досі не приготувала їй сніданок. Адже Ганна Павлівна пересуватися по квартирі могла, але готувати їжу вона вважала зайвим. Врешті-решт вона не витримала і таки зателефонувала Олені і з обуренням запитала, чому та запізнюється і чи збирається сидіти в неї до ночі з прибиранням, коли роботи так багато. Здивуванню Ганни Павлівни не було меж, коли невістка спокійно відповіла, що сьогодні у неї багато власних справ, і вона порадила свекрусі звернутися до своїх дітей. Свекруха аж обімліла, вона не чекала такої нахабності. Схаменувшись, вона вже зібралася насварити Олену, але невістка швидко попрощалася і поклала слухавку, залишивши Ганну Павлівну наодинці зі своїм обуренням. Цього дня Олена вирішила, що буде займатися собою. Вона сиділа у зручному кріслі, поки їй робили педикюр, і нарешті насолоджувалася справжнім відпочинком. Вона навіть поставила телефон на беззвучний режим, бо дзвінки від свекрухи та Оксани просто сипались один за одним. Олена спокійно ігнорувала ці дзвінки, не бажаючи псувати собі такий чудовий день. Тим часом Сергій спокійно спав дома. Він поснідав разом з Оленою, подумав, що вона поїхала до його матері, і знову пішов спати. А коли прокинувся і побачив кілька пропущених дзвінків від мами, він одразу їй зателефонував. На його подив, мама обурено повідомила, що його дружина навіть не збиралася приїхати на прибирання і взагалі вважає, що свекруху має доглядати син або донька. До того ж Ганна Павлівна заявила, що якщо Сергій збирається сплавити її на доглядальницю, то вона перепише квартиру їй. Поки Сергій розгублено слухав мамині претензії, Олена повернулася додому. Він одразу підняв голос і заявив, що вона повинна негайно їхати до його мами і виконувати свої обов'язки, бо інакше для чого взагалі йому потрібна така дружина? Олена була шокована такою заявою і таки перепитала, чи справді чоловік вважає її основним завданням тільки доглядати за його мамою. На це Сергій сердито відповів, що дружина має піклуватися про батьків, а він має заробляти гроші для сім'ї. Олена вже не могла цього терпіти. Спокійно, але рішуче вона заявила, що подає на розлучення, адже вважає, що про своїх батьків мають турбуватися насамперед діти, а не тільки невістка. Вона не могла зрозуміти, чому рідна донька свекрухи не допомагає, тоді як від неї вимагають усіх клопотів. Розлючений Сергій обізвав Олену грубими словами, підняв ніс і погодився на розлучення, адже вирішив, що дружина просто жартує. Однак скоро йому довелося зрозуміти, що Олена дійсно була налаштована серйозно.
Коли вона подала на розлучення, то також вимагала поділити їхню квартиру. А суд підтвердив, що основний внесок у виплату іпотеки таки зробила Олена, тож їй вдалося викупити частку Сергія, взявши кредит. Вона знала, що швидко розрахується із цим боргом, адже в неї були клієнти та заробітки. А Сергій, залишившись без квартири, був змушений повернутися до своєї мами, яка зрештою була цьому тільки рада. Тепер Ганна Павлівна нарешті отримала те, чого вона давно бажала. Син повністю переїхав до неї, і тепер вона могла його турбувати, доручати нескінченні справи і мати свого улюбленого синочка завжди поруч.